Колись тут була одна з найпотужніших промислових зон нашої держави. Працювали шахти, металургійні заводи, розвивалася хімічна промисловість. Цей район був найбільш урбанізованим в Україні. Все змінилося за останні 10 років. Війна принесла не тільки руйнування інфраструктури, але і систематичне розкрадання всього, що можна було вивезти із окупованих територій. А ще екологічну катастрофу, наслідки якої ми будемо відчувати десятиріччями. Чи втратив схід України свій промисловий потенціал назавжди? Яких збитків завдала Росія українській промисловості та які шокуючі цифри втрат нам іще доведеться осягнути в найближчому майбутньому? За підрахунками ООН, у 2014 році інфраструктура Донецької і Луганської областей зазнала збитків у 440 мільйонів доларів. До 2014 року Донеччина і Луганщина були ключовими промислово-економічними областями України. У 2013 році підприємства регіону продукували близько 15% ВВП країни або 240 мільярдів гривень на рік. Лише металургійних підприємств на Донеччині і Луганщині нараховувалося понад 80, а продукцію з них постачали у 50 країн світу. Саме тому Україна до війни була на 10-му місці в світовому рейтингу із виплавки сталі. У 2013 році видобуток вугілля в Україні сягнув майже 84 мільйонів тонн, і майже 75% із них припадало на схід. Та в 2014 році рекордним стало не виробництво, а його спад. З початком війни 2/3 шахт залишилися на окупованій території. Діяльність вугільних підприємств частково зупинилася. Видобуток вугілля в Україні вже у 2015 році зменшився майже вдвічі. До початку війни у 2014 році на Донеччині та Луганщині функціонувало приблизно 216 вугільних шахт. Ці шахти забезпечували значну частину енергетичних потреб України і були ключовими для економіки регіону. Після 2014 року багато шахт не відновило роботу, а деякі були повністю затоплені або знищені. Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень і безпеки, в етері телеканалу «Еспресо» розповів, що з 14 по 24 рік зі 100 шахт, які знаходились під контролем окупантів, залишилось всього-навсього 8.
Крім 100 шахт, були ще заводи, які обслуговували гірниче обладнання, були учбові пункти, були палаци культури, спортивні клуби, які були при шахтах. Це все ліквідовано. Це сотні тисяч робітничих місць. Шахтарів, коли шахти ліквідували, їх або примусово мобілізували, або хто міг, втік у Польщу, або в Росію, або в Казахстан.
Проблема ще й у тому, що шахту не можна просто ліквідувати, її можна тільки законсервувати, адже з неї потрібно постійно відкачувати воду. Потрібна величезна система відкачки шахтних вод, яку окупанти зруйнували. Якщо вода підніметься на поверхню, то отруїть ґрунти.
А якщо брати шахту Карла Маркса, на якій в Радянському Союзі проводили ядерні випробування, то там були ядерні відходи в капсулі, вони зберігалися внизу, і цю капсулу з ядерними відходами уже зруйнували шахтні води, і це вже піднялося на поверхню. Там екологічна катастрофа, це дійсно так. Без шахт, власної економіки, але з РФ – це складова руського миру, яку окупанти втілюють у життя на Луганщині.
Це повідомлення з телеграм-каналу голови Луганської ОВА Артема Лисогора від листопада минулого року. У Хрустальному ріжуть на метал одну із найсучасніших шахт.
Це вугледобувне підприємство було найсучаснішим в місті, доки не прийшла Росія. Сьогодні її перетворюють на металобрухт.
А ось повідомлення Центру національного спротиву. Російські загарбники на тимчасово окупованих територіях Луганської області демонтують системи живлення шахт, а також вимикають високовольтні лінії. Це означає, що закинуті шахти не законсервують, а вода відкачуватися не буде. Масштаби такої екологічної катастрофи описати дуже важко. На сході України виготовляли трамваї, тепловози, промтехніку і продавали її в основному в Росію. А з початком війни туди ж почали вивозити вже не продукцію, а цілі заводи. От, наприклад, завод «Луганськтепловоз». Прибуток його в 2013 році складав близько 150 мільйонів гривень. У 2015 ж році підприємство отримало збиток у 260 мільйонів. І тоді ж з території заводу в Луганську незаконно вивезли верстати, кисневі балони, огорожі. Ось фото того, що залишилося від потужного підприємства в 2015 році. Фактично виробництво було зупинено. Станом на 2023 рік завод не відновив свою діяльність у повному обсязі. Крім того, існують повідомлення про те, що територія заводу використовувалася як військова база для ремонту російської техніки.
Російська військова база, ймовірно, була знищена під час далекобійної атаки української армії. Над уламками комплексу «Луганськ-тепловоз» було видно три величезні стовпи диму.
У березні 2016 року представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький повідомив, що на територію Росії перемістили понад 20 великих підприємств. У зв'язку з окупацією території Донеччини і Луганщини ми не можемо знати вичерпну інформацію про всі підприємства на окупованих територіях, в тому числі і про ті, які були розграбовані або знищені. Ми можемо оперувати тільки тією інформацією, що є у відкритому доступі. Ось підприємства Луганщини, які були захоплені або привласнені державою-агресоркою до повномасштабного вторгнення. Їх мінімум 11. Після 24 лютого 2022 року до цього списку додаються ще 29. Тобто разом мінімум 40 підприємств тільки на Луганщині були або зруйновані, або розібрані та вивезені до РФ. Аналогічна ситуація на Донеччині. Останніх 16 працівників Авдіївського коксохімічного заводу евакуювали 7 листопада 2023 року. Цей завод проіснував 60 років та не пережив російського вторгнення. Завод став одним із наймасштабніших і найважливіших коксохімічних підприємств не лише в Україні, але і в Європі. Протягом десятиліть завод забезпечував стабільність української промисловості, даючи роботу майже 4 тисячам людей і виробляючи до 10 тисяч тонн коксу щодоби. Метінвест, компанія-власник заводу, повідомляє, що відновлення заводу після війни буде неможливим через масштабні пошкодження, завдані обстрілами. Завод, який раніше грав важливу роль у економіці регіону, зараз є символом руйнувань і не може повернутися до своєї попередньої ролі. Після початку повномасштабного вторгнення список зруйнованих об'єктів промисловості тільки збільшився.
Так росіяни зруйнували і розграбували Сіверськодонецький Азот,
який був не тільки одним із найбільших в Україні виробників аміаку, але й слугував укриттям від обстрілів. Раніше там переховувалося понад 500 цивільних. За останні 10 років Росія не тільки зруйнувала промисловість Сходу України, але і завдала нищівного удару по його майбутньому. Шахти, заводи, тисячі робочих місць – усе це було втрачене. Однак головне питання – чи зможуть Донеччина і Луганщина відновитися після війни? Відповідь на це питання залежить не тільки від України, але і від міжнародної спільноти. Якщо вам було корисно і цікаво, підписуйтесь на наш канал і діліться цим відео з друзями, щоб більше людей дізналися правду про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях Сходу. Залиште свої коментарі та думки під відео, що, на вашу думку, варто робити для відновлення регіону після війни. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». До зустрічі!